У новорічні свята навантаження на правоохоронців менше, ніж зазвичай, але поліція має бути завжди на поготові. Саме тому режим патрулювання на вихідних буде посиленим, розповідає керівник відділення поліції у Київському районі Полтави.
Як свідчить практика після святкування Нового року, це перше, друге, третє число, трошки час зупиняється, і поки люди всі відпочивають після святкувань, також в нас є менше роботи. Але я наголошую на тому, що в тому режимі, коли населення відпочиває, працівники поліції переведені на посилений варіант несення служби, і ми тоді найбільше працюємо.
Робочий день звичайного поліцейського починається з отримання оновленої інформації по злочинам. Отримавши зброю, патрульний уже готовий до виїзду.
Під наглядом.
Працівники лабораторій теж на поготові, адже їхнє спорядження не менш важливе на місці злочину.
Коли приїжджаємо на місце події, вилучаємо сліди, які потім вже передаються слідчому як доказова база. В криміналістичній валізі пакети для упаковки речових доказів, порошки для виявлення слідів, різні предмети, які надають допомогу для моменту огляду місця події.
Затриманих підозрюваних тимчасово можуть помістити в камеру, поки до суду будуть передані документи. Опинитись за ґратами такої кімнати – відчуття не з приємних. Для підтримання форми кожні 2 тижні проходять стрільби у тирі. Тож, коли чергова частина отримує виклик, саме від вправності поліцейських може залежати життя людини.